Пентагон схвалив продаж бойових вертольотів «Апач» для нашого надійного союзника на Заході – Польщі.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Сума угоди дванадцять мільярдів доларів. Наголошується, що угода з постачання озброєнь до Польщі підвищить безпеку цього союзника США по НАТО та збільшить його здатність протистояти поточним та майбутнім загрозам. Раніше повідомлялося, що міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак заявляв про те, що Польща закупить у США дев'яносто шість ударних вертольотів «Апач», щоб зміцнити східний кордон. А на початку серпня перші польські пілоти розпочали навчання управлінню американськими гелікоптерами. Деякі аналітики стверджують, що рано чи пізно аналогічна зброя надійде і повітряним силам України.
Ну, взагалі, ми зараз живемо в такий період, не тільки пов'язаний з війною, а в принципі, так, вплив соціальних мереж, інтернету і всього іншого настільки великий, і е, масив інформації, який ввалюється на людей кожен день, він, ну, не всі, на жаль, чи на щастя, в залежності від яку людина мету ставить, мають критичне мислення, і конспірологічні версії, вони користуються величезною популярністю. Звичайно, краще, і це було приємніше і для американців, і для нас, пояснювати це складними якимись речами. Що американці бояться, у американців якийсь цікавий план, який ми просто не, не, так мовити, не знаємо. Так? У американців ще щось є. Але я, як людина, яка займається все ж таки такими справами аналітичними довгий час, я все ж таки, як це, притримуюсь цієї теорії бритви Оккама, да? Найпростіше пояснення, воно є вірним. Найпростіше це те, що американці мають своє бачення цієї війни, і воно не співпадає з нашим. І це вже, мені здається, стає очевидним, в принципі. Бо коли я історію Сполучених Штатів, ну, вважаю, що непогано знаю, коли американцям потрібно, вони плюють на... Ну, це супердержава, це держава, яка, так би мовити, ну, єдина на даний момент, можливо, от, от, ось, ось там Китай зайде, але, вважайте, тридцять років вона править світом одна практично, так? В глобальному такому розумінні цього слова. І е, якщо боятися ядерної відповіді, як там деякі припускають, то ну так це ж саме стосується будь-якої виду зброї, так би мовити, так, і танків, і літаків, і, і ракет, і всього іншого. <clears throat> Чи, є ще версія про якісь домовленості саме з Росією, так, що Америка дає стільки, скільки потрібно для того, щоб Україна зберегла свою незалежність, але ніякому, ніяким чином не несла поразку Росії. Це теж... Але це, це версія якраз простих достатньо, так? Якщо відкинути всі ті е, нашарування, які існують в, в нашій свідомості, особливо за півтора роки, ми всі кидаємось на будь-які версії, постійно хочемо чути тільки позитивну інформацію. Ну, нас так і налаштовує, в принципі, інформаційний простір український, що нам постійно, ну, як кажуть, постійно треба позитив якийсь, так? Якщо це все відкинути, то так, то очевидно, що е, з глобальної точки зору ця війна – це до певної міри не те, на що очікували американці в вибудуванні своєї стратегії протистояння з Китаєм на найближче десятиріччя. От і все. Я думаю, що Байден не дуже задоволений не сам фактом, ну, що це його обмежує можливості його дій щодо тої концепції. Людині вже вісімдесят років, зрозуміло, що він цю концепцію виношує достатньо давно. І отой варіант, який багато хто з них очікував на початку війни, швидке просування російської армії, захоплення, ну і, так би мовити, а далі вже процес там переговорів, партизанська війна, це, це трохи інші об'єми допомоги, інша зовсім діяльність, і це, так би мовити, ну, це можна як з Прибалтикою сорок п'ять років почекати, було б теоретично, так би мовити, да, і не визнавати, звичайно, цю...
Дивись, але я не дуже розумію, як, яким чином ця війна могла зірвати якісь плани Байдена щодо Китаю. Ну, чесно.
Ну, тому що, ну, по-перше, по-перше, ніхто до широкомасштабної війни такого типу ніхто не готувався, в принципі. І, судячи з всього, ми повинні розуміти, що і американці з китайцями, якщо, не дай Боже, почнеться війна, так не будуть так воювати. Та? Американці, звичайно, будуть використовувати свої літаки, звичайно, будуть використовувати свої ракети, використовувати все те, що вони мають. І виявилося, що в, так, в, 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 в такому варіанті війни Захід не готовий, в принципі. Навіть концепція Західна не підходить під, такі, під таку війну. І е, тому саме через це, е, е, грубо кажучи, Сполучені Штати готувалися до одного конфлікту, так, а зараз вони приймають участь так чи інакше, ну, допомагаючи, консультуючи і так далі в конфлікті зовсім іншого рівня, скажімо так, зовсім, ну, іншої концепції навіть проведення цих війн. А це я, повертаючись до того, так довго достатньо, повертаючись до того питання, у європейців В цьому питанні інтереси Сполученими Штатами не співпадають. Просто не співпадають. По-перше, тому що вони живуть на одному континенті з Україною, з Росією, на відміну від, е, від Сполучених Штатів. По-друге, в них трохи інше бачення взагалі Євросоюзу, європейських країн в цьому глобальному світі, ніж у Сполучених Штатів. І вони вибудовують. Спочатку був величезний скепсис, спочатку було, звичайно, у них у всіх цих країнах Західної Європи, на відміну від Східної Європи, так, вони все ж таки домовлятися, торгувати, ну, якимось чином втягувати. Ну, існували ж якось вони а, в нормальному співпраці з Росією протягом останніх там тридцяти років після розвалу Радянського Союзу. І вигідно існували, вигідно в першу чергу для Західної Європи це все було, для їхньої еліти в тому числі, так, корупційна ця складова нікуди не дінеться. Але зараз це вже зрозуміло, що це вже питання безпеки європейської, вони мусять а, виходити саме з тактичних міркувань, а не стратегічних, як американці, які дивляться вже на декілька років вперед і вбачають, вони шукають місце цьому, цій війні в, в тому протистоянні, на яке вони, в принципі, розраховували з самого початку проти Китаю. Ну, по-перше, в стратегії, коли ми говоримо про можливий конфлікт між Сполученими Штатами і Китаєм, ми говоримо про те, що цей конфлікт моделюється, і саме моделювання його активне і є запорукою того, що цього конфлікту не буде.
Ну, це сто відсотків.
І чим більше невідомих залишається в можливому конфлікті, тим краще для світу, тим краще для того, щоб цього війни не було. Ця війна, яка триває а, України з Росією, багато невідомих відкидує просто так. Просто стає зрозумілим, до якого ступеня ескалації може відбуватися сучасні війни. Що, а, грубо кажучи, не обов'язково, не обов'язково, наприклад, кинути там сто тисяч військ, так, а можна там обстріляти е, ТЕЦи і ще щось там, не знаю, підірвати гідроелектростанцію, так, і нанести шкоди, ну, не менше, ніж, ніж